І в цій частині поговоримо з Петром Недзельським, військовим експертом. Вітаємо вас у цій порі, дякуємо, що не спите.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава, доброї ночі.
Ну і врешті, якщо говорити про військову складову, звісно, що ми не, ну, невдячна це справа, знову ж таки, вкотре наголошуємо, що обговорювати там майбутні контрнаступи, але давайте відштовхуватися від того, що сьогодні ввечері, ну вже не сьогодні, а напередодні, да, ввечері сказав Володимир Зеленський в своєму зверненні, що військова допомога надходить, причому звідусіль, і фінансова, і військова, це і країни Євросоюзу, і Канади, Австралії, США, в тому числі, Японія долучається, все активно надходить, формуються ударні групи. А в цілому, як ви оцінюєте, ну знаєте, таке стале запитання, але саме квітень і травень місяць, вони, напевно, є дуже знаковими і важливими для нас в цій перемозі, в тому числі, адже ми часто чуємо, що, ну, таку тезу і від військових, скажімо, армій Сполучених Штатів, від наших, що ця весна і ці місяці найближчі, вони можуть стати вирішальними. Давайте спробуємо спрогнозувати хоча б по яких напрямках ви бачите перелом ситуації в цілому.
Ну, напрямки можуть бути саме несподівані. Ви знаєте, е, <laughs> наступ завжди любить тиші, розумієте? І давайте тут не будемо гадати так, до певної міри на кофейній гущі, де наше керівництво військово-політичне прийме рішення для наступу, для контрнаступу. Це може бути саме несподіваний напрямок, але там, де буде концентрація військ, де буде нанесений удар, розумієте, давайте це моменти оперативно-тактичного мистецтва, і вони передбачають в першу чергу це секретність. Розумієте, тому давайте поки залишимо.
Ні, ми, ми, ми ж не говоримо, ми ж не озвучуємо якусь, пане Петре, ми ж не озвучуємо якусь секретну інформацію Генштабу, правда?
Які напрямки, їх декілька напрямків, вони вже всі відомі.
Ми говоримо про те, де, на вашу думку, як військового, да, військового експерта, е, ну, було би логічно, було би логічно, де, можливо, у ворога там більш-менш слабша оборона, де сильніше, де у нас кращі позиції, скажімо так, і перспективи.
Так.
Ну, можливо, можемо порозмірковувати, принаймні дозволити собі це.
Ви знаєте, ну, знову ви задаєте таке загальне таке питання оперативно-тактичного.
Давайте про конкретне. Що може відбуватися на Запорізькому та...
Дивіться, ну конкретно, щоб конкретно казати, ви мусите мати чітку, чітку диспозицію військ, яке у них озброєння, яка чисельність, де, по яким напрямкам. Я впевнений, що і ми з вами не знаємо. Це теж секретна інформація, де, скільки, яка концентрація військ, які роди, як то кажуть, яка їх чисельність знаходиться на певних напрямках, і де буде завданий удар. Розумієте, вони ж теж не дураки, сидять, вони чудово будуть знати, що українці шукають місця їхні слабкіші і будуть там нанести оцей контрнаступальний удар.
Давайте віддамо це на це, це прерогатива наших от прекрасних командирів, які сьогодні виросла ціла плеяда. От. І давайте почекаємо. Ну, дійсно, наступ любить тиші. Ваша прекрасна передача, ваш прекрасний канал слухають тут Ф С Б, вухами сидить, кожне слово ваше ловить. І ви маєте бути дуже відповідальні, тому що у вас дуже хороші, ну, оцінки лунають, розумієте, <laughs> які до певної міри підказки оцим дебільним російським генералам вони є. І на це треба зважати.
Пане Петре,
Інша річ, що я би хотів би, хотів би все ж таки торкнутися такої, знаєте, ну, морально-етичної сторони цієї події. Ще раніше ми, ну, була така статистика, і вона лунала не один раз, що по певним напрямкам росіян було в двадцять, а то й в сорок разів більше. Вони нагнали сюди орків з усієї Росії. І оці Ч В К Пригожина, оці зеки, розумієте, і у них бронетехніки було в десять разів більше, і артилерії більше. І уявляєте, які мужні, які професійні наші військові, <clears throat> що маючи, коли ворог має таку перевагу в живій силі, в техніці, розумієте, зупинили цей напрям, розгромили по певним напрямкам, відкинули, і весь світ побачив, що українці – це прекрасні воїни, що їм треба допомагати. Пригадайте, як на попервах перші дні казали, така думка лунає, що три-чотири дні і російські війська будуть в Києві. І от уже більше року пройшло, що українці громлять, весь світ побачив, весь світ уже прийняв рішення допомагати, навіть ті країни, які дуже-дуже сумнівалися, і Германія, і Франція, і тепер навіть вони допомагають нам, честь їм і хвала, на жаль, запізно, але честь і хвала, хоч і пізніше, але все ж таки стали нам допомагати. От. І я глибоко переконаний, що цей контрнаступ буде організований, ну, професійно, розумієте? Де він буде, давайте не будемо гадати. Ну, реально, будь-який наступ потребує тиші. От. А те, що наші військові командири дуже талановиті, це є факт, розумієте, вони знайдуть ті напрямки, де можуть нанести нищівного удару і розгромити е, ось цю навалу орків, яка прийшла на нашу землю. Давайте почекаємо. Перемога буде за нами.
ну що ж, власне, давайте на цій ноті і попрощаємось. Дякуємо за розмову. Петро Недзельський, військовий експерт, долучався до нашого ефіру.